Запалена Богом свіча. Це про неї, Оксану Городинську, художницю, мисткиню, поетесу, заслужену працівницю культури України, директорку Могилів-Подільського центру народної творчості, яка подарувала всім своїм поціновувачам творчий вечір та персональний вернісаж. Назвала його «Намалюю-напророчу». Намалюю-напророчу, наплекаю незурочу. Ось так творить своє життя і водночас його пророчить мисткиня, художниця, поетеса, директорка Могилів-Подільського центру народної творчості, заслужена працівниця культури України, наша з вами добра подруга, коліжанка, знайома Оксана Городинська. Бо все життя митця – це творчість, в якій вона пише і пророчить. На своє свято творчості Оксана Городинська запросила друзів, колег, поціновувачів мистецтва. Це був не лише черговий етап творчої діяльності мисткині, а більше подарунок всім, хто любить мистецтво.
Ми вражені, тому що настільки глибоко відчувати те, що відбувається навколо, і передати це не кожна людина може це зробити.
Творчість Оксани Городинської мені дуже імпонує і подобається, тому що її роботи не тільки красиві, вони натхненні отим нашим духом українським і етносом справжнім.
Серед присутніх була і мама художниці Людмила Антонівна, яка й передала доньці свою творчу натуру.
Пишаюся, дуже рада, дуже довольна. Йдеш і дихаєш оцими всіми творами, що, що творили її руки.
Мама взагалі у нас багатогранна, і дуже мені приємно, що вона передає свою, свій талант іншим, в тому числі і мені.
На вернісажі була представлена вся широка палітра творчості Оксани Городинської. Живопис, поезія, витинанкарство та писанкарство. Такою багатогранною творчою особистістю є сама мисткиня. Її роботи були повсюдно – на стінах, на вікнах, на мольбертах. Її вірші читали, виконували покладені на них пісні, бо її лірика є дуже чуттєвою, і пісні самі просяться. Їх виконувала ще одна її колега Зоя Красуляк, яка є авторкою музики. Винуватиця події приймала вітання та подяку за творчість та сподвижництво від обласної та місцевої влади, народного депутата України Геннадія Вацака, працівників культури, освіти, колег по цеху, друзів.
Все, що можу сказати за цю виставку, наповнена душею, теплотою, вірою до глибини душі. Найкраща. Молодець.
Вона позитивна, приємна людина, яка, скажімо так, надихає, яка живе цим.
Я в неї трохи навчаюся, я прийшов до неї на індивідуальні заняття. Дуже приємно з нею працювати.
Городинська щира українка не лише в творчості, а насамперед у житті, з палкою громадянською позицією. Вона глибоко любить Україну, проживає разом з нею життя і їй болить за свою країну, коли в ній війна.
Мільйони проклинають цю війну. Нам жити випало в безумному сторіччі. Війна плекає сльози й музику плачу, ніяк не спиниться насититись смертями. Всевишній, зупини це. Я кричу, кривавих орків приведи до тями.
Сини Оксани Городинської захищають Україну. Приємною несподіванкою стали вісточки від них своїй дорогенькій мамі. Це був ще один хвилюючий момент, який розчулив маму та всіх присутніх до сліз. Того дня богемна мисткиня вся була в оточенні мистецтва, поваги та щирості, друзів та квітів. Побажаємо ж їй і надалі яскраво світити та надихати інших своєю творчістю та справжністю, як людини, як творця, як щирої українки, як жінки.
Дякую всім, хто розділив сьогоднішнє моє маленьке свято. І сподіваюся, що буду радувати своїх друзів, своїх гостей своєю творчістю.